Для мешканців міста Києва. Бібліотека імені Пушкіна підібрати літературу. А якщо ви не можете, посилання на 20 джерел, з яких ви можете вже.
Наша команда Satisfaction.
Команда називається «Оптимальний варіант».
Грінченківські сови.
Наша команда називається Пентацикл.
Сьогодні у нас відбувається міський історико-педагогічний квест «Київськими стежками видатних педагогів». Метою цього квесту є закріплення знань, отримані на педагогічних дисциплінах, а також перевірка цих знань і, найцікавіше, пізнання Києва з нового боку. Учасники отримують певні завдання, при виконанні яких вони будуть переміщатися містом Києва, фотографуватися і виконувати ці завдання.
Квест як певна форма виник у 2000 році, але ось так активно він почав використовуватися тільки в останні роки. Поміркувавши, що студентам нашим буде цікаво і гратися, і навчатися, ми спробували його використати 5 років тому назад у нашій роботі. Результати нас вразили, і з тих пір вже поспіль декілька раз ми проводимо двічі на рік квест для студентів. Їм подобається, і нам подобається, і це дає високі результати.
І за ваш вірш подарунок вам диск Бориса Грінченка. Ваш приз, солодощ, перше місце, конверт, а також настільна гра від наших партнерів «Великий бізнес».
Ми здобули перемогу за рахунок того, що ми працювали в команді, за рахунок спільних зусиль. Ми змогли вчасно доставити усі відповіді на завдання та фотографії, які підтверджували наше знаходження на точках квесту. Я вважаю, що квест був дуже цікавим, завдань було достатньо. Я отримав море вражень, і мені складно їх описати усі.